Бив учнів скакалкою, кидався в них взуттям, а когось навіть і душив. Такі методи виховання, зі слів батьків, на своїх уроках використовував вчитель фізкультури в Рівненській гімназії номер п'ять. Днями ця інформація почала ширитися рівненськими соцмережами. Відповідно до тексту допису, один із таких випадків стався в лютому. Однак, оскільки щодо вчителя не вжили заходів, батьки вирішили надати ситуації розголосу.
Все трапилося першого лютого, коли мій син прийшов додому із синцями, дитині вісім років. Повідомив про те, що вчитель фізкультури вдарив його скакалкою. Після цього я пішла до директора школи, розповіла йому ситуацію, показала фотографії синців на тілі дитини. Він мені відповів, що два тижні тому отримав догану від інших батьків першокласника. Я написала заяву, звернення прийняти міри. Директор заявку прийняв, та на наступний тиждень нам змінили вчителя. Але вчителя фізкультури не звільнили, він залишився у школі, та на цьому тижні він знову проводив урок фізкультури у нашому класі.
Ба більше, з'ясувалося, що таку поведінку вчителя помічали щодо багатьох дітей і далеко не один раз.
Добрий вечір. В мене була ситуація тільки в першому класі у сина. Ми ходили до директора з іншими батьками. Це було десь два тижні назад приблизно. Він бив дітей скакалкою і одного взагалі душив.
Мій давно жаліється, казав, що в когось кидав взуттям. Це ще того року було.
Мій менший малий ходить в перший клас і характер в нього тихий, то все одно жаліється. Неправильно вправу зробив – в куток або на лавку.
Говорити про цю ситуацію на камеру дирекція школи бажання не виявила. Однак телефоном нам повідомили, що від учорашнього дня цей вчитель фізкультури в них більше не працює.
Робота з людьми – це не просто, тим більше з дітьми. Вчора вчитель, прочитавши це все, що він побачив, він написав заяву на звільнення. Сьогодні я отримав догану. Ось.
У свою чергу в управлінні освіти кажуть, про усю цю ситуацію дізналися з публікації в мережі, адже на адресу управління скарг щодо цього вчителя не надходило. А після оприлюднення інформації взялися досліджувати її достовірність. За словами Андрія Мазура, директор підтвердив факт надходження таких скарг.
Власне, по гарячих слідах я поспілкувався із керівництвом закладу, провів таке своєрідне розслідування службове. Да, дійсно, директор підтвердив, що були факти звернення до нього батьків, батьків дітей з початкової школи, зокрема з третього класу, про те, що вчитель фізкультури дозволяє собі на уроці побиття дітей. Як я почав з'ясовувати далі, дійсно директор вжив заходів, які їх, власне, вимагала мама, яка зверталася. Це було оголошено догану і зменшено тижневе навантаження. Тобто, по суті, забрано години фізкультури в цьому класі.
Андрій Мазур додає, оскільки з'ясувалося, що така поведінка вчителя систематична, доручив директору відібрати у нього пояснення. Як результат, вчитель написав заяву на звільнення.
Коли директор відбирав пояснення, то вчитель вирішив написати заяву на звільнення. Тобто, станом на сьогодні Вчитель вчорашнім числом наказом директора гімназії звільнений з посади. А мною прийнято рішення про те, що директор не вжив достатньо заходів в свій час, оголосити догану директору.
В управлінні освіти додають, години, які були у цього вчителя фізкультури, розподілять між його колегами. Тож значних змін у навчальному процесі не відбудеться. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.